Вітаю! Ви на каналі CryptoKit, і у цьому відео я розповім, як виконати квест Shake Break та отримати сто п'ятдесят репутацій. Приємного перегляду! Щоб отримати завдання, йдемо від фонтану вверх та заходимо в парк. Далі повертаємо направо до повітряної кулі, а потім вниз, де на іншому березі бачимо Джіхоза. Починаємо з ним розмову, де він просить принести йому мілкшейк. Щоб його виготовити, заходимо на базар Барні, йдемо в сам кінець та шукаємо рожево-синій стенд. Тут є рецепт, і ми бачимо, які інгредієнти нам потрібно. Перш за все, Razzleberry трьох кольорів – голубого, рожевого та змішаного. Дивно, але тут воно теж росте з насіння. Отримати ми їх можемо безкоштовно в автоматі біля повітряної кулі раз на двадцять чотири години. Тож зразу беремо та садимо. Через добу приходимо, беремо і садимо знову, доки не назбираємо потрібну кількість. Наступне і найпростіше – це мед. Ми просто купляємо бджолу, садимо у вулик і збираємо раз на одну годину по три меду. Останнє і найскладніше – молоко. Щоб його отримати, потрібна корова. Її ми можемо знайти поруч з базаром. Щоб з неї отримати молоко, треба її нагодувати. Корм для корови крафтиться у вітряку і називається Муманч. Для його виготовлення потрібно дванадцять грейнбол і двадцять кулінарної суміші. Після крафту годуємо корову, чекаємо майже дві години і з шансом десять відсотків отримуємо молоко. Я отримав десь з третьої чи четвертої спроби. Тож, збираємо всі потрібні нам ресурси, вертаємось назад на базар та робимо мілкшейк. Мені процес зайняв майже два дні. Далі вертаємось назад в парк до Джихоза та віддаємо йому шейк. Все, завдання виконано, а ви отримали сто п'ятдесят репутації. Далі розкажу про наступні квести, тож підписуйся, щоб не пропустити. До зустрічі у наступних роликах.